Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Забезпечення питною водою регіонів, що постраждали від підриву Каховської ГЕС – пріоритет уряду. В Кривому Розі складна ситуація з водою. Запроваджуються суворі обмеження. Водопостачання на сімдесят відсотків залежить від Каховського водосховища. В місті застосували зменшення споживання води промисловістю, знизили тиск води для населення з десятої вечора до п'ятої ранку. Цілком заборонено полив. Для жителів Запоріжжя немає загрози щодо забезпечення водою через підрив Каховської ГЕС. Водозбір по Запорізькій області міститься у верхній частині Дніпра. Однак п'ятсот жителів села Біленька можуть відчути перебої з водою. Там в людей є запасні ємності для води в разі погіршення ситуації. Найскладніша ситуація у Херсонській області. Там напередодні закликали людей зробити запас технічної і питної води. Напередодні на засіданні уряду сто двадцять мільйонів гривень виділили для забезпечення жителів Миколаєва питною водою. Вода буде роздаватися, подаватися руслом річки Інгулець у спеціальному режимі роботи. Через підрив ГЕС у Дніпро вилилося сто п'ятдесят тонн мастила і ще триста тонн може потрапити у воду. Через розлив у водойму потрапляють господарчі і промислові нечистоти. Це може стати чинником ризику інфекційних спалахів. Йдеться про кишкові інфекції, вірусні гепатити, черевний тиф, холеру. Наслідки можуть бути і раптовими, і віддаленими.